Доброго дня, мої дорогенькі! У мене сьогодні розпаковочка замовлення за листопад місяць. Це вже останні посилки я сьогодні забрала з пошти. Вже вовсю працюємо на грудень місяць. Що я брала? Це брала ось такі крема для обличчя. Це, якщо пам'ятаєте, у нас був в серії Енью крем 72 години зволоження. Він був в кругленькій скляній баночці, дуже популярний у нас. Зараз обновили дизайн і зробили його у такому тюбику. Об'єм остався такий самий, 50 мл, тільки він в пластиковому тюбику. Хто бажає, це в мене під замовлення, ще є декілька штук на продаж. Вони були в дуже приємній ціні, по 200 гривень, зараз вони вже по 300. Так що запитуйте. Брала ось такий тоналочку, таку 5 в одному BB, світлий тон. Такий тонік ще Clear Skin брала. Ось таку водичку Персів 75 мл. Вона була 150 гривень чи 160, дуже приємна ціна була. Ось такі бальзамчики для губ, прозорий і ось такий перламутровий рожевий, дуже теж на них класна ціна також була. Ще брала кремчики навколо очей. Оцей для чутливої шкіри. У мене такий і крем для обличчя є, мені подобається дуже він, і взяла такий крем. І ось такий крем з вітаміном С брала. Також була дуже приємна ціна по 169 гривень. Також брала серію Люкс помадки. Ось такий шовковий абрикос. Класний дуже колір. У мене дівчатка запитують іноді такий корал, кого зацікавить, дівчата, запитуйте, приємна ціна. Також брала кремчики для рук. Зараз в каталозі вони по 60 гривнів, а була пропозиція в листопаді 3 штучки по 50 кожний. Так що кремчиків багато, дівчатка, є про запас, набрала, запитуйте. Дуже приємна ціна була на набори Енью. Це в мене 45+, нічний денний крем, набір був 60, 600 гривнів. Зараз вони вже трошки дорожче, по 50 гривнів на кожному кремчикі додавалось. Також брала ось такі шампуньки, шампунь відновлення, тут 70, 720 мл. Вони були по 100, 189 гривнів, мінус там скидочка невеличка, знижка. Гель для душа Лагуна. До речі, у мене таких багато, зараз на них також дуже приємна ціна. І прийшов мене, нарешті прийшло мені автозамовлення. Дезодорант Wild Country прийшов. Тепер у мене є повний набір. Гель-шампунь, дезодорант і водичка. Так що, якщо хто бажає такий набір, є такий набір. Є ще в упаковці, але там в подарунковій такі упаковки, але там гель, водичка і кульковий дезодорант. Дуже, дуже класно виглядає. Зараз я вам її покажу таку упаковку.
Ой, є ось така. Ой-ой-ой, одною рукою не можу втримати. О, ось така упаковка є. Класний такий набір. Да. А це, ще брала отаку прозору туш. В мене вже замовляла дівчинка, сусідка, дуже їй сподобалась. Класна, як ламініровані вії виходить, можна і укладати, і вії красити, і брови вкладати. Дуже класна прозора туш. Це новинка листопада. Так, а це в мене, ой, упали каталоги вже на січень місяць. Трошки пізніше подивлюся, розкажу вам, що тут класного, що є зі знижкою, що без знижки і які тут ціни. Так що ось таке замовлення, кого що зацікавить, дівчатка, запитуйте. Знаєте, да, товари, як завжди, багато, а ціни, як завжди, дуже-дуже приємні. Всім хорошого дня, чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока!